Хочу звернутися до населення. Можливо, хтось не бачив в засобах масової інформації, не читав в соцмережах. Маємо важку ситуацію з пожежами в екосистемах в нашій області. З початку року в нас понад 2000 пожеж, половина з яких це ті, що виникли в екосистемах. Вся кількість загорань у більшості випадків – це результат людської безвідповідальності. Адже траву підпалюють навмисно, або вона загорається від кинутого недопалка чи незагашених багать. Від таких пожеж горить усе – житлові будинки, господарські будівлі. І найстрашніше, що маємо трьох загиблих та двох травмованих від самостійного гасіння таких загорань. На ліквідацію таких пожеж втрачається багато часу. Зокрема, одну з них наші рятувальники загасили у селі Тетерівка Житомирського району. Там із сухої трави існувала загроза перекидання вогню на два підприємства та АЗС. Гасіння тривало близько 3 годин. Але в нас були пожежі, де наші рятувальники працювали 4, 5, а то й 9 годин. Буває, що наша техніка за добу взагалі не заїжджає в гаражі, адже з одної пожежі вони їдуть на іншу. Ми вже не знаємо, як пояснювати населенню шкоду від випалювання землі. Це не допомога екосистемам, а просто їх свідоме знищення. Тому ще раз наполегливо просимо мешканців області не спалювати сухотрав'я та сміття. І тим самим ви припините наносити шкоду довкіллю та самим собі.